Всім доброго дня! Сьогодні ми прибули на Донеччину у 53-й стрілецький батальйон 116-ї бригади і привезли багато різних подарунків. А зокрема, цей один дрон — це від технічного та педагогічного персоналу Шклівської школи Новояворівської освіти, які зібрали кошти, мали витратити на Миколая, а витратили на ваш дрон. Дякуємо.
Дякуємо.
Так, Олесь Брейн, Олесь Пеленьо, Новояворівськ Брейн передав також вам цей дрон. Він вам точно пригодиться у веденні бойових дій. Матір Божі, це Юрій Лойко передав з Меджигор'я. Вони посвячені, вони вас точно ваші будуть берегти, ваші домівки і кожного з вас. Дівчата, жінки, господині наліпили, наварили, наготували. До речі, яворівський пиріг. Ух, сила! Це Новояворівський дев'ятий садочок, перший садочок, зі Шкла, з Новояворівська, з Яворівщини, польова кухня «Берегиня», Остап Марчак. Це є, а це, до речі, класна ковбаса домашня від Андрія Рудика. І ці ліки від Богдана і Богдани Федонишин, це їхньої команди, вже цілої від аптеки. Забув. І подарунки кожному з вас. Ніхто нічого не знає, що в них є. Там десь якісь дуже гарні подарунки, ви розкриєте і вам буде приємно. Дякуємо всім. Разом ми велика сила. І слава Україні!
Героям слава!